Всім привіт! Давно не було відео. Це я вирішив записати відео Red Dead Redemption, та версія, яка вийшла на Android. Чому я зараз такий сумний? Це тому, що я записав це відео, не знаю, вже другий раз записую. Там перший відос був на 40 минут, другий чуть там 15 минут. І чомусь ті якраз два відео, не знаю чому, вони записалися без звуку. Коротше, давайте я це просто пропустю. <laughs> Купив я, значить, підписку Netflix, щоб зіграти в цю круту гру. Да, я вже її потестив. Все круто. І да, хочу напомнити, що в мене це тестується на планшеті Astra. Це спеціальний, ну, типу, ігровий планшет, в принципі, який випустила компанія Red Magic. Я якось знімав огляд цього планшета, але так і не виложив. Бо така сама почти була задниця, як з цими записанням відео, які в мене вийшли без звуку. Тому я відос вирішив просто не викладати на канал. В принципі, я тут тестував. У мене взагалі нічого не лагало, все було класно. Якось незвично <laughs> записувати цей відос третій раз, чесно кажу, не знаю навіть, що коментувати. Ну, я вам просто покажу, я вже скачав AzRecorder, <laughs> програму, провірену роками. Що не думаю, що будуть якісь проблеми вже з звуком. Так що давайте я просто побігаю, я навіть не буду нажимати на місію ту. Хочу просто вам показати, це не проходження вже точно, це просто огляд, як працює гра. Ну, я вже до неї вже пограв, пограв так часу, поки все було круто. От, можемо подивитися, які тут у нас є анімації, як він зараз буде гострити свою сокиру. Даже іскри будуть появлятися. Взагалі все круто виглядає. Тут у нас ранчо, коники у нас тут є. В принципі, можемо сюди зайти. <laughs> Головне нам не доставати револьвер. А то я деколи случайно просто нажимав, стріляв. І цей тут господар мене просто зразу застрелити хотів. О, я лише тепер замітив, чомусь іменно ці два коня тут загорожені. Іменно ці два коня. Ні, ну походу, <laughs> якщо я їх візьму, то мене уб'ють. Я ще це не провіряв. А, ні, ні, стоп. Тут можна вийти. А я думав, вони що ж загорожені, це якісь круті, ну, особливі, точніше, коні. Оу. Що це він у нас? О, він тут ремонтує. Ну і на що я його толкнув? І це я випадково, до речі, нажав.
Екран не прям такий величезний на планшеті, але все одно, знаєш, кнопки нажимаєш випадково. Да, так що, в принципі, я не знаю, ця проблема, ця зі звуком якраз сталася, навірно, із-за поганих якихось налаштувань. Як бачите, є якась проблема все-таки в системі, і ось така дірка тут у цій системі сталося, просто збісило трохи.
Mount up. We got a ranch.
Окей, давайте пройдемо цю місію, що у нас тут було. Я вже трохи її проходив, але давайте ще раз пройдемо. Подивитися так графон, чи стоїть це взагалі даже купляти. Гра, я напомню, стоїть $20. Це якщо у вас в Play Market регіон США, а якщо український, то, на жаль, ігри просто немає. Не знаю, чи там вона навіть на Netflix.
Here you ride over memory source. You won't find any more fast good for you said.
Ні, вроді на Netflix є ця гра, но, ну, типа, в українському регіоні, но просто її так купити неможливо. Скоріше, це пов'язано з тим, що там треба редагувати кожний раз ціну. Ну, ніхто в Україні цю гру не купив в Play Market, там, наприклад, що вона буде стоїти 1000 гривень.
And here's the corral. This one's for the horses. What do you think?
Ну, звісно, то, що мало, мені кажеться, покупців буде, це реально зажирно.
No expert, but Well, I suspect you know much more horses than you probably.
Для комп'ютера там, наприклад, можна, да, по знижкам взяти за 1000 гривень. Ну, це для комп'ютера, не для Android, так.
Impressions are hard to erase.
Тут, мабуть, легше ігру набагато десь там піратку скачати.
That's the training. Things sure have changed Brian Crawford got finished, bringing in all sorts of trucks like yourself.
Звісно, я це не одобряю, но все одно давати такі гроші величезні, ну нафіг. Так.
Change is only good for the
В принципі, графончик, я не знаю, чи у мене максимальний, но виглядає прям реально шикарно. Не віриться, що я це граю на планшеті, на телефоні, на Android.
Come on, boy.
Це реально круто.
That's the barn over there.
Це, напевно, сама крутіша гра, яка зараз є на андроїдах, типу з відкритим світом. Крутішого, напевно, тільки GTA San Andreas. І більше, напевно, нічого.
Here we are, back at the house.
Не знаю, в принципі, я не особо любитель там ігор.
Let's stop for a while before we head out on patrol.
Ой, як бачите, у нас підстрелили, і він вічно там руку тримає там, де та рана. <laughs> Да, я вже тут встраював всякі перестрілки. Так, це вже другий раз, коли я не розумію, що ми тут катаємося. Ладно, давайте я паркую тут свого коника і погнали там проходити.
Well, are we going inside?
Зараз нам буде якась місія тут. Дуже сумна, якщо чесно, місія. Але що ж поробиш. Так, круто, що тут можна пропустити, це все не дивитися.
We'd best get moving. This is a dangerous time of night for us.
Так. Знову, походу, сідаємо на конів. Так що давайте. Зразу залізаю. Давайте чекати цю даму. Дуже повільно.
<laughs> Мені аж страшно, чесно, ставити на паузу, якщо там не буде звуку, я навіть не знаю.
Keep your eyes open and try not to get yourself shot again.
Не знаю, чесне слово. Ну, а з рекордер мене ще ні разу не підводив. Хоча, навірно, брешу, але все рівно крута програма.
Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me.
Так, в принципі, давайте зразу під'їдемо до нашого завдання.
Well, my feminine intuition should make quite
Я не знаю, для чого ми брали взагалі конів, нам треба було сюди. А, ми потім вроді їхати будемо. В принципі, нам зараз треба буде вбивати кроликів, да. У нас тут, як бачимо, кукурудза посаджена, і вони тут все з'їдають. Все з'їдають.
damn rabbits are back. Give me a hand with them, will you?
О, кстати, а наш коник. О, от бідний кролик.
Come on, then. Time to put that bloodlust of yours.
Він хоче попоїсти, і ми зараз його просто будемо застрелювати. А я так і не поняв, він автоматично стріляє чи ні? Ну так важко, якщо чесно, з приціленням цим. О, застрілили. Одного застрілили. Ще один десь є, от. Де він? Я його не бачу, де він? Ну десь тут світиться червоним. Це вона, навірно, да? Це її треба застрілити чи кого? От тут він десь. Не бачу його, де він? Що за фігня? А, ось! Застряг в текстурі. А, він з другого боку. Блін, <laughs> жалко, жалко. Це мій обов'язок тебе було застрелити, вибач. Вибач мене, будь ласка.
Let's mount up and the rest of the property.
Так. Окей. Зато ми <laughs> сохранили кукурудзу, так. Капустинка, ой, блін. Жалко дивитися. Окей, погнали віцю.
Let's get going. We've still got plenty of ground to cover.
Не будемо тут залишатися. Дальше, в принципі, я вже не проходив, я далі не знаю, що далі буде. Ходу... Тут я вже, до речі, поставив на паузу, коли другий раз знімав, вирішив перевірити звук.
Not the Russians stealing our cows, the rats stealing our crops.
А його не було звуку, да.
Like this. Maybe you should move to a big city.
О, нам не дають постріляти. Я хотів постріляти, навчитися. І інколи кнопки случайно нажимаєш, я не знаю, тут, якщо є ця зміна положення кнопок, це також дуже круто.
More livestock.
Ну, я знаю, в іграх Rockstar на Android це є. В GTA так було.
Whoa there.
Так, кого нам тут треба застрелювати? Це якісь койоти, що це тут?
О. Давай, давай, давай. А він сам не може стріляти? О. А, ди! Курку вкрав. О, ти чо мазаєш? Так. О. О, я лише тепер знав, що це я можу включити. Де ще троє? О, курочку одну спас. Другу, на жаль, не зміг. Ось ще один тому. І я його вбив. Вау, це було прикольно. А як це ще раз включити, типу?
We got rid of the coyotes. I just wish
А більше я це включати не можу, я поняв.
Come on.
Одноразова штука. Не одноразова, але. О, це мені сподобалося, ця перестрілка. Повбивали якихось там койотів.
You know, you can actually handle a rifle.
Це вже круто.
It's something I've had a little experience.
Можна тут трохи, якщо вслухуватися, можна підучати тут англійський.
Maybe Bill Williamson did get lucky after all.
Into it, miss.
You're a useful man to have around the ranch, that's for sure.
Так.
But don't think I've forgotten what brought you here.
Окей. Можливо, вже пройшли цю місію. Скільки, до речі? О, 10 минут.
I sure.
В принципі, я вже, чесно, би закінчив. Так вже не знати, що коментувати тут. Ну, давайте я ще трохи вам покажу, народ. Можливо, навіть якщо вам сподобається, я би знімав проходження, але тут, чесно сказати, важко зайти в суть, коли ти нічого просто не розумієш. Якщо би були субтитри, наприклад, на українській, оце б було реально круто. А, мені треба сісти на коня. Окей, давайте я сяду. Так що, народ, я не знаю, я надіюсь, ви поставите лайк за ці мої страждання. І якщо вам подобається Red Dead Redemption на Android, реально крута гра.
Thanks for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. It's and I will see you.
Вообще шикарно. Все, от ми місію пройшли, можемо просто спокійно сохранитися і лягаємо спати. О, це прикольно якраз тут закінчення гри. 10 минут, 11, ну, в принципі, нормально там ще. Може, що ж треба буде вирізати. Ось такі, народ, справи, так що всім дуже дякую за перегляд. І всім пока.